Студенти Житомирського музичного училища імені Віктора Косенка, як виявилося, не тільки талановиті музиканти, але й вправно володіють мовою вірша та прози.
Ти любив, я люблю, всі любили. Хто кохав, хто втрачав, хто знаходив. Люди є, яких ми відпустили, є і ті, хто від нас не відходив.
Молоді поети і прозаїки кажуть, що без підтримки обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка їх твори не стали б відомі широкому загалу.
Велику вдячність виносимо політичній партії «УДАР» Віталія Кличка за те, що є дійсно люди, які звертають увагу на творчу молодь, на творчу особистість, які дають поштовх і завжди дають підтримку молодим талантам.
Сприяння творчим особистостям – один з пріоритетів діяльності партії «УДАР» Віталія Кличка.
Серед нашої молодіжної політики розвиток особистості, розвиток творчості серед молоді є дуже важливим напрямком. І на прикладі цієї книжки ми намагаємося не просто допомогти молоді, а і показати приклад взагалі суспільству, як потрібно вчиняти, що потрібно робити для того, щоб наше майбутнє було саме таким, про яке ми мріємо.
У планах обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка допомога іншим талановитим колективам Житомирської області.